Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості каналу. Сьогодні будемо знімати ще одне відео з Німеччини. Позаду мене знаходиться дуже цікавий і у виключно хорошому стані плуг. Ні не Lemken. Kuhn. Поїхали. Kuhn Multimaster сто двадцять. В ідеальному стані даний плуг. Дуже ретельно його зберігали, прекрасно відносилися. Всі робочі органи, які були зношені, були замінені на абсолютно нові. Ось ми це можемо бачити. Висока стійка, високий передплужник, максимальна відстань між корпусами, сто двадцята рама, дуже потужний і надійний плуг. Відрізні диски. Таким плугом можна орати будь-що. Знаю точно, що є прихильники Lemken і є прихильники Kuhn. Є дуже багато суперечок, хто з них більш технологічний, хто з них кращий, але у кожного своя правда. Даний плуг обов'язково поїде в Україну, так як він подобається не тільки е, своїм станом, але й виконанням. А ось на що люди поміняли Kuhn. Lemken Ювель восьмий. Понад сорок тисяч євро за нього заплатили. Плуг у виконанні Варіо. Їм зробили скидку на Lemken, так як він двадцять другого року. От такий витвір мистецтва. Обов'язково хочемо привезти цей плуг в Україну. Плуг класний. Будемо показувати в Україні, як він працює. Щоб не казали наші підписники, що веземо тільки Lemken. Будемо порівнювати Lemken з Куном, а Kuhn з Лемкеном. Теж чудовий плуг. Кожен для себе вибере, що краще. Кому, друзі, подобається наше відео, наш контент, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки і до нових цікавих відео.